Друзі, привіт! З вами Людмила і наша рубрика «Інтернет-скарбничка бібліотекаря». Сьогодні для всіх любителів книг та читання я хочу запропонувати цікавий додаток, розробником якого мобільного цього застосунку є українець Роман Грядунов. Це додаток RORK. Для тих, хто ще не знає, як ним користуватися, я хочу порадити, показати, як це зробити. Завантажити цей додаток ви можете у Google Play Market. Отже, він має ось таку чорну оболонку і білі літери RORK. Натискаємо на нього. А що тут можна робити? Перш за все, ви можете побачити ось таке коло у правому верхньому куті. Коли ви натискаєте, це розділ налаштування. Ви можете тут налаштувати про себе відомості різні, або видалити, натиснувши на додаткові, завантажити фото, ім'я обрати, все це зберегти. Що ми можемо тут робити? Перш за все, давайте перейдемо у розділ книжки. Ви бачите тут слово «колекція» і вже обкладинки деяких книжок. Все, що ви будете читати, буде відображатися саме у ваших колекціях. І таким чином ви можете зробити навіть колекції за темами. Ось, натиснули колекції, створити колекцію, і ви можете навіть написати детективи, до прикладу, створити колекцію. І у вас вже буде така тека з колекцією, куди будуть потрапляти книги, які ви самі розмістите у цій колекції. А як почати читання і щоб пішов вже відлік часу? Відлік часу, протягом якого застосунок підрахує кількість прочитаних сторінок. Ми з вами потрібно нам натиснути на плюс «Додати книжку». І тут ви можете вже написати назву книжечки. Ну, давайте знову я повторюся і напишу том 1, автора додам Лавкрафт.
Лавкрафт і додати. І ось в мене зелена така обкладинка, тут ще немає фото обкладинки, ви можете все це виправити. Натискаєте ось далі крапочки, і ви тут побачите різні опції, скориставшись якими ви можете або відшукати книжку в Google, або її відредагувати, або додати в колекцію. Бачите, де ви додаєте книжечку в колекцію, натискаючи плюс «Додати в колекцію», або змінити обкладинку. Давайте натиснемо «Змінити обкладинку», і сервіс пропонує останні завантажені фото або галерею ви можете обрати. І я обираю знову ж таки Лавкрафта перший том. Ще один Лавкрафт. Це в мене була книжечка, і ось я одну книжечку ще завантажила. Натискаємо. І коли ми натиснули на обкладинку обраної книги, завантаженої обкладинки, ми бачимо червону кнопку, таку круглу, і ми, коло таке червоне, ми можемо відразу ж натиснути, і піде відлік часу, протягом якого ви будете читати книжку. Щоб зробити такий запис, натискаємо цю кнопку. Сервіс пропонує нам вказати, скільки взагалі в книжці сторінок. До прикладу, 500. Написали, скільки в книжці сторінок. Натискаємо ОК. А тепер обираємо сторінку початку. До прикладу, перша сторіночка. ОК. І ви бачите, що пішов відлік часу. Йдуть секунди, потім хвилини, а можливо, години, скільки ви будете читати, а також і протягом певного періоду часу. Це може бути один день, 2 дні, але майте на увазі, що після того, як ви вже будете відволікатися, виходити, кидати читання, ви теж вам потрібно натиснути ось на цю красну кнопочку, такий квадратик. Ви натискаєте і вказуєте, на якій сторіночці ви, вибачте, тут повідомлення приходять, на якій сторіночці ви зупинилися. До прикладу, на сторіночці 5. Ви прочитали за 47 секунд 5 сторінок. Ще йде відлік часу, навіть 52, ось бачите, секундочки. Тобто ви натискаєте, на якій сторіночці ви зупинилися. Ось. І вам показує сервіс, що ви прочитали 4 сторіночки. Далі давайте ми з вами вийдемо і подивимося на інші розділи.
Книжечку ви можете додавати через плюс, повторюсь, так? Ви можете переглянути книги, які вже зберігаються внутрі цього сервісу, і ви можете обрати, відредагувати ваше читання, змінити щось тощо. Це в розділі «Книжки». В розділі «Календар» ви можете слідкувати за книгами, які ви зараз читаєте. Ось сьогодні, 10 листопада, і ви ось читаєте Лавкрафт. Бачите, відображається книжечка, що ви її почали читати. І ви можете повернутися, користуючись стрілками або у жовтень, або у вересень, і подивитися, які книги ви там читали. Все це буде відображатися в календарі, що є доволі зручним при читанні. І якщо ви погортаєте стрічку з вашими книжками, відобразиться відсоток певної книжки, яку ви прочитали. Ось, бачите, 41%. Ну, це я вам для прикладу завантажувала. Тут ще тільки но 1%. Ось, що ми з вами прочитали 5 сторіночок. І цікавим є те у сервісі, що ви можете майже спілкуватися зі спільнотою. І таким чином ви обираєте або друга собі, або книгу навіть, яку ви теж хочете прочитати, звертаючись до іконки розділу «Спільнота». Підписники, ви можете підписатися, застосувавши пошук, якщо ви знаєте, під яким ніком читає ваш товариш, ваші друзі. І ось читають зараз, ви можете почитати, хто яку книжку читає безпосередньо прямо зараз. І таким чином будете знайомитися, що зараз на часі, хто що читає. І все це, доволі цікаво, доволі цікаво і зручно. І таким чином ви зможете зробити висновок, до прикладу, скільки за годину сторінок ви можете прочитати. І починаєте читати, підключили RORK, підрахували, зайшли, подивилися і вже будете слідкувати за своєю швидкістю читання. Ось ми з вами познайомилися з таким цікавим додатком. Тобто основна функція RORK – записувати ваш процес читання.
І дізнаватися, покращувати свою швидкість читання, знаходити цікавих друзів тощо. Якщо у вас виникли будь-які питання, звертайтесь, будь ласка, запитуйте, і я постараюся вам відповісти. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей на сторіночках нашої рубрики «Інтернет-скарбничка бібліотекаря».